В природньому шляху зачаття дійсно важлива кількість статевих відносин за певний період часу. Настання вагітності більш вірогідне при частоті статевих контактів 2-3 рази на тиждень. Яйцеклітина живе всього приблизно 12 годин. І на момент виходу її з тканини яєчника її вже мають чекати готові підготовлені сперматозоїди. А вважається, що шлях, який вони долають, триває приблизно 2-3 дні. Тому саме статеві контакти за 2-3 дні до овуляції вважаються найуспішнішими в плані зачаття. Зачаття відбувається в матковій трубі жінки. Після овуляції яйцеклітину захоплює труба, і в саме трубі чекають на яйцеклітину сперматозоїди. Сперматозоїдів має бути багато, тому що всі вони впливають хімічним образом на оболонку яйцеклітини. Кожен з сперматозоїдів намагається проникнути і принести свій генетичний матеріал. Вважається, що яйцеклітина певним чином відбирає сперматозоїд саме той, з яким вона хоче побудувати це зачаття. І це процес на дві сторони. Він триває недовго, і яйцеклітина не живе довго, тому частота настання вагітності в природних шляхах не більше, ніж 25% на цикл. Саме яйцеклітина одна єдина виділяється за цілий місячний цикл жінки. Сперматозоїдів багато, і вони кумулюють під час руху один одного, і вони маленького розміру, оточують яйцеклітину, виділяють певні хімічні речовини для того, щоб сформувалася правильно ця захисна подальшому оболонка, яка захистить в подальшому саме ембріон. І така сама специфіка, вона у ссавців їм властива. Як правильно прорахувати довжину циклу? По-перше, треба визначитися, коли саме цикл почався. Це основне. Вважаємо за початок циклу появу кров'янистих виділень з статевих шляхів жінки. Не мажучі, не коричневі, а саме кров'яні. Цей день ми відмічаємо в календарі, і саме цей день буде першим. Середня тривалість менструального циклу у жінки 28-30 днів. Якщо у жінки цикл менструальний триває 28 днів, то легко порахувати, коли саме буде в неї овуляція. Зазвичай це саме середина менструального циклу. Тобто 28 ми ділимо навпіл і отримаємо 14. Тобто навколо 14-го дня буде овуляція.
Овуляція може зміщуватися. Жіночий організм не швейцарський годинник. Тому і самі овуляції у кожної жінки проходять в свій певний час. Так, в середньому це приблизно середина її менструального циклу. Тому відраховуємо від першого дня менструації до наступного першого дня наступної менструації, і саме середина – це буде період овуляції. Але можуть бути і певні відхилення. Плюс-мінус 5 днів в одну чи в іншу сторону вважається нормою. Що таке фертильне вікно? Це дуже важливий період, коли може настати вагітність. Ми намагаємося вирахувати це вікно за допомогою методів УЗД, лабораторними певними методами. Саме в цей період частота настання вагітності найвища, тому він цей період дуже важливий. В період відкриття цього фертильного вікна ендометрій, слизова поверхня порожнини матки і підготовлена яйцеклітина запліднена мають найбільшу вірогідність до контакту один з одним. І імплантуючись, ембріон обирає собі саме такі ділянки підготовленого ендометрію. Тому саме цей час максимально успішний для імплантації. Для найкращих шансів отримати запліднення і імплантацію потрібно мати 2-3 статевих контакти напередодні овуляції, тобто за день 2-3 до середини менструального циклу. Протягом фертильного вікна має бути 2-3 статевих контакти, тобто це 2-3 дні, 2-3 статевих контакти має бути, плюс-мінус по контакту на день. Якщо цикл триває більше, ніж зазвичай 28 днів, або, можливо, менше, ніж 28 днів, головне визначитися з його серединою. Саме середина – це буде період овуляції, а статеві контакти мають відбуватися до неї. Якщо ви плануєте вагітність природнім шляхом, діти мають бути зачаті в любові. Кохайтеся!